Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні у відео покажу, що я змінила у своєму садочку, на що наважилася. Надіюся, це буде не зря і <laughs> нічого не пропаде. Тому, кому цікаво, то гарного вам перегляду. Почався дощ, мусила зупинитись. Може, він буде недовго, тому ми продовжимо. Не дає зробити нам така весняна погода. Але нічого, я ту яблуньку все одно пересаджу, тому що ми вже так дотягнули її до останнього моменту, що вже потрібно, вже далі нема куди відтягувати, її потрібно пересадити, тому що це дуже велика, це папірівка, по-моєму, тато казав. Її треба. Якщо я почала, а далі будемо бачити, чи я зможу її сама, чи мені вже буде потрібна допомога, буде видно. Ось тут яблунька знайшла своє нове місце. Надіюсь, приживеться і все буде з нею добре, і ми будемо ще збирати гарний урожай. Отут у нас таке є ще одне подвір'я, тому їй це найкраще місце. А ось так тепер виглядає цей куточок саду. Змінилося, мені здається, набагато краще. Там, де в мене росла ця яблунька, я поставила, прикинула собі <laughs> тую. Правда, це буде туя така сама, як ось ці в мене є смарагд, зелена. Але я просто показати вам, як воно повинно бути. Поставила ось цю Golden Smaragd. Так, посадила вже дерен, щоб було однаково як з цієї сторони, так з цієї. І ще одне, це я забрала троянду. Ви мені писали, добре, <laughs> дякуючи вам, що я знаю деколи вже тепер, <laughs> де в мене які троянди. Тому Вестерленд. Це я колись думала, що це плетуча, а виявляється, що ні. Тому я її забрала звідси. Вже маю на її місце. Хочу собі заказати одну нову плетисту.
Надіюся, все буде класно, якщо вона мені прийде і гарно буде рости, прийметься. От. І так хочу, щоб цей куточок виглядав. Звичайно, ще буду доповнювати, але вже початок заложено. От така красота. Правда, ще не дуже, але коли все розпуститься, бузок на задньому плані теж мені прийнявся, це пересадка була минулого сезону, і літом я пересадила. От, і коли розпуститься, буде гарно, піде в ріст. От, а потім буде літом цвісти трояндочка. По боках ще докуплю ще один ялівець, оцей, що в мене є. Надіюся, буде в нас. Тому я його ще один такий самий куплю і посаджу з другої сторони, так що в мене буде відзеркалено, що з цієї сторони, так з цієї. От, надіюсь, буде красота. Ось так. Правда, Васька? Васька. Буде красота. Бачу, трояндочки ніби живі, що та, що та, пускають, просинаються, пускають молоденьке, тому буде красиво. Правда, Васька? Красунчик ти мій. Васильок, Васильок, неженка ти наша. Ти наша неженка. Ось так. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і скорішої перемоги. Всім па-па!